Кажуть, що вчорашній день – то історія, завтрашній – то майбутнє, ну а день сьогоднішній – то подарунок. Ну і відтак, про подарунки 6 вересневого дня поговоримо сьогодні у проєкті «Цей день коментарі». Разом із вами Вікторія Олещенко і Олександр Омельчук, голова Луцької районної ради. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Доброго вечора. Всі гарного всім настрою.
Ми з вами розпочинаємо сьогодні у нас на Аверсі новий телепроект. Відтак, щовечора будемо разом із глядачами, ну і, власне, із гостями студії, пане Олександре, тому наперед запрошую вас. Ось будемо аналізувати, власне, те, чим жила уся Україна, ну і Volyn у тім числі, тому що не можна відділяти так от Україну від Волині і Volyn від усієї України. І спробуємо от в тому аналізі визначати, яке ж у нас буде разом із вами завтра. Ну, бо про день вчорашній то вже трохи інші проекти, я думаю, що про це ми так само будемо говорити. Ну, а те, що стосується дня сьогоднішнього, скажу так, з тієї стрічки новин, які я для себе подивилася і відзначила, то побачила, що у нас із вами цей тиждень, я думаю, що ви зі мною погодитеся, то фактично старт нового політичного сезону, зокрема у Верховній Раді. І якщо усе це, те, що ми будемо споглядати на екрані, на щастя, ми можемо собі це дозволити, бо трансляція засідань Верховної Ради відбувається щоразу на різних телеканалах, так, то це все буде завтра. Ну, а сьогодні відбувся брифінг спікера парламенту Дмитра Разумкова, і я думаю, що і ви дивилися, пане Олександре, ну, принаймні, хоча б частково. Ось, але я думаю, що і ми разом із вами пригадаємо просто те, що сказав Дмитро Разумков з приводу того, які у нього очікування з приводу шостої сесії, так, дев'ятого скликання парламенту. Давайте ми пригадаємо, а потім будемо обговорювати.
Завжди осіння сесія, вона така напружена. Сподіваюсь, всі розуміють, що ключовим питанням, яке буде на розгляді парламенту, це буде питання, пов'язане з бюджетом. До 15 числа Кабінет міністрів України повинен внести до Верховної Ради України проект бюджету на наступний рік. Це є таким ключовим аспектом нашої діяльності і ключовим документом, по якому буде, фінансовим документом, по якому буде жити вся держава у наступному році. Важливими питаннями залишається питання ковіду і в організаційному плані, і в плані взаємодії вертикалі влади, тому що всі пам'ятають, коли розгорталася пандемія, наскільки швидко і оперативно треба було реагувати на виклики, які стояли і перед парламентом, і перед суспільством, і Верховна Рада до цього готова.
Також я сподіваюся, що всі необхідні кошти будуть передбачені в бюджеті. І паралельно з цим ми можемо сьогодні говорити про дещо погіршення ситуації. Я думаю, що ми будемо заслуховувати колег із профільного комітету і, якщо буде необхідно, з міністерства для того, щоб розуміти, в якій стадії сьогодні ми знаходимося і що буде залежати від нас. Готові будемо долучитися до процесів. Також у нас з вами підходить опалювальний період. Сьогодні буде одним з ключових питань питання і тарифоутворення. Я розумію, що це зона відповідальності більше Кабінету міністрів України, ніж наша, але завжди парламент не може стояти осторонь. Все, що буде залежати від нас, ми також будемо робити для того, щоб допомогти в ці непрості часи, післяковідні часи, українському суспільству пройти через і ці виклики, які також є і перед українцями.
Ну і з Дмитра Разумкова ми почули разом із глядачами, пане Олександре. От ви мені скажіть, ви коли слухали спікера парламенту, ви щось, не знаю, можливо, нове, а можливо, щось таке приємне для себе почули і відзначили? Я одразу скажу, аж нічогісінького. Тільки зрозуміла, що все у нас складно.
Я пригадую екскурс в історію таку, як в 2010 році я став депутатом районної ради Ківерцівської, і завжди в нас приймався бюджет і кажуть, цей рік був нелегкий. Наступного року цей рік був нелегкий. Цей буде ще складніше. І оце постійно гасло. Якщо це був 2010 рік, вже 21-й, вже в 22-й рік, і знову він нелегкий рік. Тому що змінюється? Він нелегкий, да? Але я хочу, щоб ми тут і зараз жили і не переживали, що буде завтра їсти, а воно буде завжди їсти. Як Бог каже, пташка летить, вона не думає, що їсти, завжди є їжа. І повірте, оці такі гасла, ну це звичайне. І я був би на тому самому місці, так само, може, і казав би, да? І ви були б на тому самому місці, і так само б казали. Ми входимо в 22-й рік, потрібно розвивати бізнес, потрібно розвивати промисловість. Мене цікавить, скільки буде надано кредитів для бізнесу. Оце було б цікавіше, тому що є видатки, є прибутки, і потрібно це балансувати. А коли Україна завжди стоїть з протягнутою рукою і просить, дайте нам, бо ми не проживемо. А чому ми завжди жебракуємо? Чому у нас немає гордості? Чому ми не розвиваємо свою промисловість, аграрний сектор? В нас все є, благодатна земля є, повітря є, ліси є, озера є. Потрібно розвиватися. Ми, якщо назвалися українцями, давайте ми дійсно будемо козачого роду і покажемо славу козацьку, українську покажемо славу, а не будемо стояти і просити всього світу і казати, що в нас рік є складний, буде знов складний, потім президент виступить, знов був нелегкий рік.
Хто його створює? Ми ж самі ж це і створюємо. Тому потрібно це все відкинути, а сказати, да, ми йдемо, розвиваємося, да, ми йдемо в світле майбутнє, у нас буде все добре.
Легко вам говорити, пане Олександре. Знаєте, от устами спікера можна зрозуміти увесь тягар тої біди, тому що, ну, от дивіться як, так? Ніби за останній період, я думаю, що ви погодитеся зі мною, от оце літо дуже показове було. В якому сенсі? В сенсі того, що у нас, на жаль, з усіх гілок влади, чи не єдиний парламент залишився таким балансоутворюючим такою інституцією, де намагалися десь врівноважити, так, оті недолугі дії і заяви, скажімо, Офісу президента, так, позиції РНБО. Я не буду зараз так уточнювати, я думаю, що ми розуміємо, про що говоримо. Про Кабмін я взагалі мовчу.
Всі грають м'язами, скажімо, всі грають м'язами, показують, звичайно.
Так? Так, так. І от в результаті залишився направду один спікер, який, до речі, міг, ну, чи не єдиний, який міг голосно оголосити про свою позицію і на засіданні РНБО, і в Офісі президента. Не надто аж такий був, знаєте, такий гладкий і хороший хлопчина, власне, показав, що очолює парламент. Отак собі непросто. І помикати не можна.
Ну, звичайно, і тримає більшість, це не така легка справа.
Тобто він відчув на собі от увесь тягар і отих літніх, отих перипетій у тім числі. У вас зовсім інша ситуація. Якщо говорити про Луцьку районну раду, то я не знаю, чи знайдеться іще такий орган, де ще від початку виборчого процесу, пане Олександре, без бюджету, так, без якихось комунальних можливостей, без субвенцій, без дотацій. Ну, я не знаю, я не чула жодного разу, щоб Луцька районна рада, як ви кажете, а не ходите ви з простягнутою рукою? Ви мені поясніть, це тому, що ви зрозуміли, що потрібно жити от в тих умовах, яких є, і використовувати ті можливості, які на сьогоднішній день є, і ті ще, які не всі Кабінет міністрів відрубав на сьогоднішній день у такій структурі, як районна рада, яка фактично не має нічого, крім того, що в Конституції записано, що така є.
Да, зміни в Конституцію не внесені. Функції у нас все те саме, повноваження всі ті самі лишилися. Лише немає дохідної частини. Але ми не скиглимо і скиглити не збираємось, бо в нас фінанси є і ми їх не витрачаємо по принципу, так як поступили, скажімо, 140 районних рад, бо є 144 районних рад, 140 районних рад по Україні, що роздали всі гроші, роздали все майно.
Так.
І сьогодні вони стоять, потребують фінансів для того, щоб держава їм допомогла в 2022 році, а декому і в 2021 році закрити свої борги.
Так, але вам можуть сказати і заперечити, пане Олександре, що того вимагали і в Кабінеті міністрів, у тім числі. Ви ж до 1 липня мали все віддати на місця.
Віддати все те, що потребує бюджетного фінансування.
Так.
І тут люди спекулюють і підміняють ці розуміння. Ми чітко вміємо читати. І після коми так само ми чітко розуміємо і читаємо. Повірте, якщо в тебе немає дохідної частини, як ти можеш витрачати кошти, ті, що тобі дісталися, перехідні лишки? Ну, да, людина була там тричі головою районної ради. В нього бачення, що держава нас має забезпечити. А ви спочатку хай забезпечить, а потім витрачайте. То вони пішли, що да, мають забезпечити. То я рахую, чесно кажучи, по собі, що один раз має бути головою районної ради, йди далі в бізнес, йди далі працюй, для того, щоб не засиджувалися на одному місці і для того, щоб розуміти, як бізнес працює, як інші люди виживають. Тому що, повірте, це багато людей може підтвердити, дуже тяжко людині відірватися від того крісла. Буває, що людей з кріслом потрібно виносити з цієї посади. Тому я не хочу такої долі, я хочу зрозуміти, як функціонує державний апарат, як взагалі процеси відбуваються в державі. Для того я пішов в районну раду.
Скажіть, пане Олександре, але в будь-якому разі вам знайома ота вся критична ситуація, у якій на сьогоднішній день живе не Луцька районна рада, а власне район, я би сказала так, тому що за останній період, мені здається, стільки звернень до голови районної ради і стільки виїздів, скільки ви собі напланували от тих робочих поїздок, де ви були і де побували, то я не знаю, хто іще стільки їздив, як голова Луцької районної ради, вивчаючи оту ситуацію, власне, чому виникло оте звернення про допомогу. А з останнього, і мені здається, з найболючішого такого, це те, що стосується районних, так, ну, районних лікарень, будемо так казати. Я думаю, що людям звичніше і зрозуміліше. При тому, при всьому, що те, що стосується лікарень, так, такого типу Луцького району, теж не оригінальні. Давайте ми пригадаємо історію, коли на Львівщині голодували лікарі. І, здається, тільки, минулого тижня вони отримали якусь частину, щось там за квітень. І це тому, що люди реально сиділи не те, що без зарплати, вони просто без їжі сиділи на своєму робочому місці, от з тими пов'язками, мені здається, в 90-х роках ми востаннє таке бачили.
Угу. Да, пригадую таке.
От, тобто ви розумієте і знаєте, що так проблема абсолютно є, і зверталися до вас. А от під час отих виїздів, що ви побачили? Це реально прогалина у чому, пане Олександре? Коли ми говоримо навіть і в контексті бюджету, і того фінансування, те, що держава мала би виконувати свої обов'язки і зобов'язання.
Дивіться, в нас є по області 4 районних ради.
І сьогодні, ну, скажімо, децентралізація, я рахую, що вона не завершена до кінця, тому що десь є помилки, немає розуміння. Це все в процесі державотворення. І тому вже сьогодні стоїть питання гостре, щоб назад повернути лікарні в відання районних рад.
А отак.
Тому що чому має одна територіальна громада забезпечити всю лікарню і утримувати її? А є ж навколо багато територіальних громад.
Так.
То тому мають лікарні бути підвідомчі районній раді. Далі відчеплення йде фінансування, співфінансування всі громади, якби, і фінансування тоді відбувається лікарні. І це є правильно.
Ну добре, а ця логіка це у вас в голові, у ваших однодумців, чи це...
Це не тільки, да, однодумців, це вже всі по країні йде така ситуація, що утримання районних доріг, хто це має прерогативу, так само розчищення річок, так само озер, які межують, транспортні сполучення.
Так, питання повисло. А, забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами, між громадами.
І це будуть прерогативи йти районних рад. Тому сьогодні законотворець має це чітко зрозуміти, виписати і наділити новими повноваженнями районні ради.
Скажіть, будь ласка, хто може лобіювати от таке рішення в межах, до речі, державного бюджету, пане Олександре?
Дивіться, ми чітко співпрацюємо з народними депутатами, з В'ячеславом Володимировичем Рубльовим. Він повністю володіє ситуацією по районних радах. Дуже багато у нас було виїзних засідань по інших областях. Спілкування і комунікація відбуваються постійно. Тому і звернення, і письмові до В'ячеслава Володимировича Рубльова є, і це саме головне наше лобі по Волині.
Скажіть, будь ласка, от присутність отакого депутата на окрузі, давайте ще ми собі зауважимо, що це, власне, остання каденція, коли ми обирали мажоритарні округи, за мажоритарними округами, відповідно, свого депутата.
Угу.
Пане Олександре, це теж дуже важливий момент. Ось от ця присутність. Якби, давайте собі зауважимо, а раптом цього би не було.
Дивіться, воно вже є. Для чого фантазувати то, що немає?
Ну, не буде. Давайте говорити так. Ну, швидко мине оця каденція в будь-якому разі.
Це те саме, що відбулася драка, фінгал підбили під оком і каже, а якби я був би так, а якби я був так.
Згодна.
Воно вже є так.
Згодна.
Тому давайте бути реалістами і
Тоді ми можемо говорити про особистість депутата як такого, його відповідальність і його присутність на окрузі. Це теж, я би сказала, не всі такі, погодьтеся.
не всі, я багато депутатів Верховної Ради знаю, а В'ячеслав Володимирович дійсно активний досить депутат. Скільки фінансів на округ завів, скільки спілкувався з людьми. І разом їздимо по окрузі, люди підходять, цікавляться, дякують. І мені це приємно бачити. Це не моє підтвердження, це люди підтверджують.
Ну добре, а ви цікавилися у пана Рубльова, якою кров'ю йому дається доказувати і аргументувати, відповідно, аж так, щоб отримувати оте фінансування? Таке теж не всім щастить, і теж ми знаємо із вами це. Це я про те, у який спосіб відбувається отаке спілкування.
Це нелегка праця.
Ми ж з вами розуміємо, про що ми тепер говоримо. Ми говоримо про Кабінет міністрів і, зокрема, про Міністерство фінансів, де губляться найчастіше усі хороші ідеї, те, що стосується фінансування в тім числі.
Повірте, будучи депутатом обласної ради, він показував гарні результати. І я неодноразово був в Києві і бачив спілкування його, його поважають в Києві, і комунікація там на високому рівні здійснюється. Так що сподіваємось на розвиток Волині.
Добре, а як ви... Так. А отак.
Так.
Ви знаєте, до речі, що за попередніми такими так, підрахунками майбутнє фінансування у майбутньому бюджеті 2022 буде скорочено мало не в 5 разів для Волині. Тобто, відповідно до тієї суми, яку Volyn отримає цьогоріч, так?
Угу. Це обласний бюджет. Це обласний бюджет, не територіальна громада, а обласний бюджет.
Так, але йдеться про оті державні гроші, які розподіляються на кожну область в регіональному, так, отому залишку і розрахунку. Так от депутати, на жаль, від Волині, і це їхнє комплексне бачення з того, що вони побачили, ну, якісь першочергові намітки, так, які там планують у Кабінеті міністрів. Ось, то на сусідню Рівненщину точно у 6 разів більше, аніж передбачають для Волині. На Дніпропетровщину там мало не в 10 разів більше. Як ви думаєте, чому це? Тому що у нас такі активні депутати? Тому що занадто багато хочуть?
Давайте ми в кінці 2022 року поспілкуємося відносно цього і побачимо. Я не думаю, що буде в нас так все болісно і кричуще. Я думаю, в 2022 році ми можемо тоді порівняти сусідську Рівненщину і нас, і побачити, в кого кращі дороги, в кого краще розбудовуються міста. Ми сьогодні можемо по Луцьку проїхати і побачити, як розвивається активно Луцьк, як ремонтуються двори. Приїдьте по центру Рівне і побачите, як були ті дороги, так і вони є. Тому яке там лобі, я не знаю. Я можу тільки по наслідкам 2022 року сказати в кінці року, як розвивалася та область чи ця область.
Ну що ж, тоді можемо потішитися тому, що от за підсумками, власне, ближче отак до осені, пане Олександре, так, що отой конструктив в особі наших депутатів від Волині, він має абсолютний результат. Ось, і ми про це із вами поговорили. Я не дарма зачепила оцю тему, те, що стосується Кабінету міністрів. Я думаю, що і ви знаєте, так, які настрої ходять у кулуарах парламенту, у депутатів, у депутатських групи фракцій. Про це постійно говорили. І, до речі, сьогодні на брифінгу Дмитро Разумков не зміг уникнути відповідно цього питання. Ну, а те, що стосується позицій, власне, депутатів, так, Ми одну таку позицію можемо разом із вами тут почути, тому що прозвучала вона тут у студії телеканалу Аверс. Ми почуємо, потім будемо говорити. Давайте дивитися.
З деякими міністерствами комунікації взагалі відсутні. І для мене, наприклад, незрозуміло, що коли ми на ТСК, яка відстоює інтереси ветеранів, викликаємо міністра оборони, тому що це теж поле його компетенції, порозуміння не можемо знайти. Або, скажімо, коли стоять питання економічного блоку, з Міністерством фінансів взагалі відсутня комунікація. І у мене найбільші претензії якраз до цього економічно-фінансового блоку, тому що вони є тією основою, яка, ну, на яку ми накладаємо усі інші, так би мовити, шари нашого суспільного життя. І який би ми гарний законопроект не зробили щодо збільшення зарплат освітянам, які ми запропонували, але вони всі рубаються в Міністерстві фінансів і далі не рухаються. Скільки б ми не пропонували підвищення зарплати медикам або збільшення, скажімо, програм фінансування чи орфанних хворих, чи, скажімо, на діабет, все впирається в Міністерство фінансів. Немає комунікації, немає розуміння того, як має далі розвиватися і рухатися Україна. І отут ще одне вкрай важливе питання – це питання стратегії розвитку України, якою ми хочемо бачити нашу державу. Чи це має бути країна освічених людей, чи це має бути країна здорових людей, чи це має бути країна заможних людей. Чи ми знову-таки повернемося у злидні, бідними, хворими і неосвіченими?
Ну, ось таку думку ми почули ще однієї колеги В'ячеслава Рубльова, ми його згадували. Тепер це була Ірина Констанкевич, пане Олександре. Ну і от те, що сказала вона, фактично, ну, десь повторює те, що сказав сьогодні Дмитро Разумков на брифінгу, оголошуючи про те, що, вочевидь, добровільно примусово якась частина міністрів піде. Як ви вважаєте, чи від цього щось може змінитися? І якщо депутати будуть ініціювати звільнення, то це буде означати що? Що вони беруть на себе відповідно чергову відповідальність за оці звільнення, тому що ми ж розуміємо, не просто звільнити міністра, тут потрібно змінювати систему. І мені би хотілося, щоб у Кабінеті міністрів працювали у такий спосіб, як ви кажете, отой бізнес-підхід. Якби він застосовувався, було би геть непогано. Ну, але...
На початку Нашу розмову я сказав, що спочатку має бути економіка. А якщо немає в тебе прибутку, як ти можеш здійснювати видатки? Ми хочемо видатки здійснити на лікарів, на вчителів, на інші, пенсіонерам забезпечити, які відпрацювали все життя і хочуть гідно так само пожити, і відпочити, і з'їсти щось краще. А коли бізнес не розвивається, з чого брати? І Україна постійно, наші президенти, можновладці завжди запозичують кошти, які потрібно віддавати. Не може економіка розвиватися в такому тяжкому стані. Тому потрібно налагодити, перше, діалог з бізнесом. Не потрібно його системно знищувати десятиліттями. Повірте, я 22 роки бізнесом займався, я знаю, що це таке. Я знаю, що таке машина державна, як вона їде по бізнесменам. Нічого, інші народяться, як кажуть. Нічого страшного, що ми вас оштрафуємо. А ви хоч один кредит дали, а ви посприяли, щоб завести обладнання безмитного податку. Що ви створили? Я розумію, що таке державна машина, і сьогодні покласти бруківку біля районної ради на півроку, щоб ці всі документи зробити. Так держава не може розвиватися, повірте. В бізнесі все зрозуміліше. Хочеш щось створити, ти вже це створюєш. А оця бюрократія, вона так затягує нашу систему. Тут потрібно змінювати концепцію взагалі всього розуміння. Тому я і пішов в районну раду для того, щоб зрозуміти для себе, як розвивається держава. А вона тяжко розвивається. Розуміння в мене немає, як вона ще може в такому темпі розбалансованому далі рухатись. Це те саме, що автомобіль без тормозів і з розваленою підвіскою десь з гори почати спускати. Розумієте? Має бути це все справна машина, має бути комунікація від верху до низу і знизу до верху, має бути спілкування, має бути діалог. Має держава чути бізнес, бізнес має чути державу. Мають сплачувати податки всі, а не один платить податки, другий в офшор виводить, потім розповідає, що це інвестор. Розумієте, не потрібно розповідати байки, потрібно всім разом. Якщо ми є українці, якщо ми дійсно хочемо сильну державу, незалежну, така як була при гетьману Івану Сірку, що є дійсно показати і хизуватися, що нас бояли, поважали. А сьогодні хто нас боїться? Вже вирішують питання без нас.
Ми вже про повагу навіть не говоримо, так?
Да, вже все, вже вирішують питання без нас. То й далі що можна розповідати?
Пане Олександре, у нас із вами хвилиночка до завершення цього сьогоднішнього нашого ефіру. Ось пані депутат сказала, що без стратегії, ну, не зрозуміло, куди ми рухаємося. Як ви вважаєте, такий документ за скільки часу можна написати за конструктивної, правильної позиції усе те, що ви окреслили? Чи можна це отримати, як ви думаєте, ну, скажімо так, до ухвалення бюджету 2022?
Стратегію пишеться, береться чистий аркуш паперу і пишеться.
Оце все, що потрібно зробити. А якщо ви хочете десь по вже письму хтось написав і коректувати, воно не вийде. Повірте, воно не вийде. Беріть чистий аркуш паперу і пишіть.
Спробуємо, мені би хотілося, пане Олександре, щоб нас із вами почули. Ну а, власне, чистий аркуш ми обов'язково забезпечимо усім, хто нагодиться, власне, написати ту стратегію. Спасибі вам наразі. Дякую.
Дякую.
Сьогодні із Олександром Мельчуком у проєкті «Цей день коментарі» аналізували день 6 вересневого дня. Обов'язково дивіться нас. Пане Олександре, дякую вам. Будемо зустрічатися обов'язково. Нашим глядачам так само кажу, ми працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, ви можете телефонувати і долучатися, власне, до наших ефірів. Принаймні до кінця цього тижня обов'язково о 21-й будемо аналізувати щоразу день сьогоднішній, щоби знати, що у нас там буде на завтра. На все добре, спасибі.